Ну, шановні колеги, <clears throat> зараз, знаєте, в соціальних мережах є відповідно, ну, передрук ви бачили депутата обласної ради Зінкевича, от коментарі депутата Сергієва і інших, зокрема по мені, <clears throat> по моїх дітях. От, і тому, відповідно, я хотів би з цього приводу звернутися до преси. Ще 2 роки назад, коли відбувалися ці події в Криму, я якраз в цей період був там. 26 лютого 2014 року я приїхав туди, у мене <clears throat> на ювілей до рідного брата. Отака ситуація склалась. Ну, звичайно, не знав, що попаду саме в вир тих подій по захопленню Криму, які тоді відбувалися. По поверненню додому, тоді ж, от, до мене звертались преса, і ви, зокрема, з тим, щоб дати інтерв'ю, щоб розповісти і так далі. Я тоді утримався, як в принципі пізніше, через рік, коли була перша хвиля з цього питання, то що вважав, що це не патріотично і це неправильно. От, і, звичайно, тримав це в собі, і так, мабуть, як повинно було бути, от, всі ці події, що відбулися. Я їх бачив наяву, як було, як все це відбувалося. Ну і, звичайно, тепер, на жаль, я вважаю, непорядні політики роблять собі кар'єру політичну, дивіденди здобувають на материнських сльозах, на батьківському горі, на проблемах, тому що все це розділили сотні тисяч родин, не тільки таких, як моя. Що б я хотів сказати? Судячи по таких заявах, непересічна людина, читаючи, розуміє отак. Взяли, перейшли, зрадники, все, продали Україну і побігли туди, в Росію, всі служити і працювати. Насправді це було кардинально, звичайно, не так. Тоді, 26 лютого, от, власне, коли син зустрів мене, їхали, ми поверталися, от, зразу з машини по телефону поступила тривога про бойову готовність, і після того діти, як ушли, так більш ми їх і не бачили. Вони в частині були на підвищеному військовій бойовій, на бойовій готовності. От. <clears throat> Вони майже місяць тримали там оборону, тримали частини, захист, а тоді це була, мабуть, от військові частини єдина територія, власне, України, де й був прапор України, і не пустили на свою територію до 19 березня нікого.
Я там був на КПП з іншими батьками. От, чета номер 1 військовослужбовців стояли, там були козаки, були місцеві теж активісти, палили бочки, скати і так далі. Ми тоді, звичайно, стояли за своїх дітей, передавали їм, носили їсти, продукти, тримали зв'язок. Вони свої частини перетворили в форпости захисту, окопи, мішки з землею, з піском. І тоді ще не було ні АТО, це був величезний шок. З одного боку, зелені оці чоловічики, озброєні з голови до ніг, і це, мабуть, психологічно ще й було зроблено. Кожен з гранатометами, з найновішою зброєю, техніка, бронетранспортери, тигри, літали зверху вертольоти, і відповідь наші, в яких на весь полк тільки 30 порваних бронежилетів, навіть порошку не було на автомат патронів. З 4 бронетранспортерів 3 стояли на колодки, один заклинений, якого вночі запхали на КПП, на ворота, бо тоді прориви, ви знаєте, машинами пробивали. І в такому стані вони стояли тоді. Сина старшого, він був командиром роти, 26 років, ще було 70 молодих хлопців, які кожен день і кожну ніч з дрожем в руках питали, а що, будемо стріляти, а що будемо робити? Так сталося тоді, що командування і керівництво держави відмовилось, припинили зв'язок будь-який з цими частинами. Командири тільки по мобільному зв'язку дозвонювались до свого керівництва, питали, що робити. Їм відповідь була – діяти по обстановці. І в тій обстановці командир, зокрема їхньої частини, українець, який співав в церкві, ходив теж в вишиванці, зібрав і сказав чоловікам, від нас відмовились, я частину не здам. Він виходив на переговори. Його попереджували здати, бо будемо штурмувати до 6 вечора, то до 6 рано. І такі сроки пересувалися. І тоді кожен з тих, хто був, була позиція така, їх колективом вони вирішили, написати рапорт, готовий приміняти зброю на ураження. Кожен офіцер, кожен контрактник написав такий рапорт на командира. 7 чоловік відмовилось. Їх вислали за КП, сказали, йдіть на лікарняне і все. А командир сказав, а зі мною будуть ті, хто буде зі мною стояти до кінця. І так вони стояли.
16 числа вже відбувся тоді референдум, передали, що жодного прапора українського там нема, а він був, в них був до 19 березня. Вони його опустили, кожен попрощався, поцілував і передали в Україну. І частина вважається нерозформованою до тих пір, поки є цей прапор. І вони чекали на те, що на рівні держави буде домовленість, буде зроблений коридор, транспорт, і всі організовано будуть передислоковані частини сюди в Україну. Але, на жаль, цього зроблено не було. Було зроблено, на жаль, по-другому, мабуть, тоді керівництво більше думало про своє місце в політичному Олімпі. Зробили по-сталінськи, по-простому, від них відмовились, оголосили зрадниками. Їм запропонували, звичайно, неприємливі умови, які наперед знали, що це не буде. Кожному окремо добиратись, сказали, є вакансії в Луганську, в Донецьку, в Краматорську. А сім'ї? А якесь майно нажите за... Ну, та хай мої ще молоді, там по 20 років прослужили. Це не враховано. І зразу тисячі людей вийшли зрадниками, там залишились. Отака є ситуація. І, відповідно, потім в житті оприділялись, залишались. І так, тоді ще не було, ще раз кажу, ні війні, ні АТО. Була анексія Криму. Сталося так, як сталося. Я багато років проробив на державній службі, тут, в місті, в районі. І оці нові політики, як називають, мабуть, вони себе возомнили богами. Ви бачите, читаєте навіть, як в тексті вони пишуть. Чоловічок маленький, непомітний. Ну, вони, мабуть, великі чоловічища, відчувають свій масштаб. Вони звинувачують в тому, звичайно, ярлики. Я не прибічник оправдовуватись, оправдовується, хто винний. Але ті факти, що викладені там є, чистою неправдою. Зокрема, факт по приналежності до партії регіонів. Я ніколи, ніколи не був членом партії регіонів. Не працюючи в райдержадміністрації, не тут, в місті. Більше того скажу, в період, коли ситуація подібна була, і такі ж політики в 2005 році звинувачували вже тоді, ну, що ми робили не при тому президенту і злочинна влада і так далі, да, ми пішли з роботи. Я був тоді без роботи, до мене приїжджав голова обласної партії регіонів, пропонував роботу очолити в районі партію регіонів. У мене тоді двоє синів закінчували школу, дружина хвора, інвалід першої групи була в 2 роки в лікарні у Луцьку, і я навіть тоді не погодився і від цього відмовився.
Я думаю, тепер справа честі і депутата обласної ради, і депутатки міської, звичайно, перед вами з пресою заявити так аналогічно, розказати як приклад, де служать їхні діти, чи вони в АТО, чи вони хоча б в армії служили. Так, я за своїх дітей, мені абсолютно не соромно. Вони з 16 років в берцах і в казармі жили. Тому я пояснив, яка була ситуація тоді. Спочатку в військовому ліцеї, потім в військовому інституті. Ну, але життя склалось так, як склалось, так, як є. Я абсолютно не соромлюсь за це. Хочу сказати, що я люблю свою державу, Україна, і так само люблю своїх дітей, і ніколи від них не відмовлюсь. А на закінчення скажу таке, що от на третій день Пасхи я був в селі на проводах. До мене підійшла жінка з іншого району, з Турійського. Ну, так вийшло, я ж тоді не знав це заяви. Вона так вийшло, що її син служив, ну, солдатом під керівництвом мого сина, командира роти. Вона підійшла і, плачучи, дякувала за свого сина, там теж були інші ситуації, що він їй допоміг, як він до нього віднісся. І мені оця материнська подяка, вона во сто крат вище оцих заяв брудних Зінкевича і іже з ним. Це все, що я хотів вам сказати.